Міська влада вирішила взяти під чіткий контроль роботу приватних перевізників. Для цього була створена спеціальна комісія, яка займатиметься контролем та виконуватиме рекомендаційні функції щодо перевезення пасажирів. Такою реакцією стали численні скарги з боку користувачів громадського транспорту, а також нещодавні випадки, коли у маршруток відпадали двері.
Перевезення в місті Черкаси у нас е, нашими перевізниками в негативному стані. У нас відпадають колеса, бампера, двері.
Численні зауваження до роботи міського громадського транспорту озвучили й депутати, які є активними користувачами послуг перевізників.
До кінця обов'язково повинно в доступному місці пасажир бачити, хто здійснює перевезення. Друге питання. Е, оголошення зупинок, е, хто користується, часто відбувається не державною, не українською. Моє побажання все-таки кондукторів вивчити цих двадцять-тридцять назв зупинок українською мовою, оголошувати її українською мовою. Це також є такі речі і досить часто вони зустрічаються. Наступне, хто користується, всі розуміють. Є перелік зупинок, є графік руху. Не повинно перед кожною зупинкою кондуктор питати, є на вихід, нема на вихід, ага. Бо люди часто, ну є старенькі, які не дочувають, є багато молоді, які користуються, ну, засобами, знаєте, що там мобільного зв'язку, в ухо він щось слухає, проїжджає, і от сьогодні їхав буквально десять хвилин назад на одному з маршрутів, така ж трапляється. Вона запитала, він не почув, потім водій не зупиняється на, не за вимогою, а на зупинці громадського транспорту. Проїжджає далі, виникають такі конфлікти. Тобто є перелік зупинок, будь ласка, згідно графіку, під'їхали, зупинили, є люди на вихід, вони зрозуміють.
Не взагалі незрозумілий графік руху, інколи перерва півгодини, інколи дев'ять хвилин, інколи дванадцять хвилин. Причому, незалежно від того, що це будній день, там у вівторок він може приїхати о сьомій п'ятнадцять, умовно, зранку, у середу він може приїхати о сьомій тридцять п'ять і так далі.
Найбільше скарг нині на роботу перевізників, які обслуговують п'ятий, дев'ятий, тринадцятий, двадцятий, двадцять п'ятий, тридцятий та тридцять третій маршрути, а це компанії «Чарзавто» та «Автотюл».
Я звернув увагу, що у нас маршрут двадцять, тридцять, да, якщо не помиляюсь, вони доходять до е, того, як кажуть, е, тої черти, де е, законом установлено, що ми можемо угоди вже з вами розривати. Тому, якщо протягом місяця є три е, порушення однотипні, то згідно цієї угоди ми можемо розривати з вами угоду. Це стосується таких перевізників, як я вже маршрути сказав, як Автотюл, Час Авто. Це більша кількість саме цих Скарг саме до вас.
На критику щодо несправності дверей у маршрутних автобусах перевізник звинуватив у всьому технічні особливості автомобіля.
На пазовських дверях є таке свойство, є там стержень вал, який він е, переламується, тому що він не суцільний, а зварений. Хто, е, в кого ці автобуси пользувались е, автобусом ПАЗ, вони це знають. Це часто і густо це трапляється, що лопає вал і двері нахиляються в салон, вони не випадають, а нахиляються в салон. Це часто і густо буває.
За результатами обговорення та розгляду скарг, які надійшли до мерії від пасажирів, комісія підготувала звернення рекомендаційного характеру на ім'я міського голови Анатолія Бондаренка та департаменту житлово-комунального комплексу. Окрім цього, секретар міськради дав доручення комунальному підприємству «Челаш» до початку березня розмістити на всіх зупинках графік руху всього громадського транспорту.
Посилити контроль нашому відділу транспортному і максимально у мене є прохання на ті звернення людей в соціальних мережах або на п'ятнадцять нуль п'ять виїжджати вчасно, перевіряти, складати ці угоди і подавати на розірвання. Я ще раз кажу, якщо вони не зможуть навести порядок у себе, значить будемо розірва-, розірвати угоди, нам є такі можливості, вони надані нам законом. І після проведення конкурсів нових я буду, ну, якщо навіть з'являться перевізники інших міст, то значить вони будуть участвувати. Але е, утримувати пазики в місті Черкаси, де вивалюються двері, ми не будемо.
Комісія продовжуватиме свою роботу по контролю якості роботи громадського транспорту, а також розміщувати на сайті міськради звіт роботи приватних перевізників за окремо взятий період часу.